Взагалі вересень давно вже пора віднести до літнього періоду, тому що вже багато років протягом вересня утримується літній режим. І от буквально ще двадцять восьмого вересня цього року температура на території Житомирської області сягала двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів, що є найвищими показниками для цього дня з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли були започатковані регулярні спостереження за погодою на Житомирщині. А от осінній експромт стався вже в останній день вересня, тридцятого числа, коли на території Житомирщини перемістився активний атмосферний фронт, який приніс повітря Арктики, внаслідок чого різко похолодало, прийшли дощі та встановилася вітряна погода. Зараз цей атмосферний фронт ще панує на території області, але подальший його рух заблокований двома потужними баричними системами – циклоном над Чорним морем і потужним антициклоном над Східною Європою. Такий стан примусить цей фронт хвилюватися, причому в прямому сенсі на ньому будуть утворюватися хвилі, і в залежності від того, до якого району Житомирської області дістанеться ця хвиля, там будуть іти дощі, і за таких умов температура повітря не буде підвищуватися. Найближчими днями першого та другого жовтня очікуємо пік похолодання, особливо на півночі області, де нічна температура практично зрівняється з денною. Вночі там буде шість-вісім градусів, а вдень всього дев'ять-одинадцять. Тепліше буде на Жито... на в південних районах Житомирської області та в місті Житомирі, тому що він від лінії фронту знаходиться на достатній відстані. Тут буде вночі дванадцять-чотирнадцять, а вдень навіть до п'ятнадцяти градусів. Розподіл дощів буде вкрай нерівномірний. Дощі будуть в одних районах рясні, в других із категорії безістотних опадів. Більша ймовірність у західних та північних районах, де проходить лінія фронту, і менша ймовірність у південних районах та в місті Житомирі. Вітер буде переважати північного прохолодного напрямку, але його швидкість буде поступово стихати. Дещо зміниться ситуація третього жовтня, коли вітер змінить свій напрямок на південний, і температура повітря почне повільно зростати. І до кінця тижня вже навіть на півночі вона зросте вночі до десяти-дванадцяти, вдень чотирнадцяти-п'ятнадцяти, і особливо на півдні вона вже становитиме вночі близько чотирнадцяти, а вдень до вісімнадцяти градусів. Остаточну крапку у цьому протистоянні поставить антициклон, який переможе врешті-решт це протистояння. Він охопить всю територію України вже після сьомого жовтня, встановиться сприятлива сонячна погода, а температурні показники підуть вгору. Вночі це буде близько тринадцяти-п'ятнадцяти, а вдень стовпчики термометрів перетнуть двадцятиградусну відмітку і становитимуть двадцять три двадцять п'ять градусів.